Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на обзорі парапетна консоль до будівельних люльок Z L P шістсот тридцять. Необхідна вона для того, щоб встановлювати, встановлювати її на парапети. От в цьому місці. Все у нас складається на одній балці. Ця, на цю балку вдягаються Т-образні елементи. Ни-, ни-, нижня опорна стійка. Фіксується вона ось такими болтами. Ось ці болти. Все гаряче оцинковане. Верхня опорна стійка. Задня Т-, Т-образна стійка, на якій прикріплені домкрати, які фіксують її на парапеті. Ось такий домкрат. Спер-, спереду болт, ззаду болт. Зверху у нас талреп та три голівки. Раз, два, три. Дві голівки ззаду і одна спереду. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлею парапетних консолей. Всього найкращого, до побачення.